Доброго дня, дорогі діти і дорослі! Сьогодні я вам прочитаю казочку із такої книжки, вже знайомої вам «Родинні казки», казка про красуню і злу бабу. У гаю стояла хатка, там жили чоловік і жінка, та в них не було дітей. От вони пішли на Богомілля, просять Бога, щоб дав їм дитя. Так Бог і дав їм дочку, от вона й росте. А царевич у той час приїхав на охоту та й посилає свого парубка. «Піди, будь ласка, у ту хату попроси води». Прийшов той парубок води просити. Аж та дитина плаче, та перлини так і сиплються у неї з очей. Мати забавила, засміється, так усякі квітки цвітуть. Той парубок вийшов та й каже: «Отам, царевичу, я бачив дитину, як плаче, перли сипляться, а як сміється, так усякі квітки цвітуть». Той царевич пішов у хату та навмисно й дражнить ту дитину, щоб плакала. Плаче вона, а перли так і сиплються. Він просить матір, щоб забавила. Як же засміється дитина, так і бачить царевич, що всякі квітки цвітуть. От та дівчина росте, а царевич усе заїжджає, як на охоту їде. От вона й виросла. Царевич і каже: «Віддай за мене, діду, дочку». А вона вже вишиває рушники орлами. А цар каже: «Де ж тобі, сину, та мужичку брати?» Тоді царевич, як узяв той рушник, що вона вишила, та повіз до батька. Так цар аж руками сплеснув. Чи нічого ж? «Женись, каже, сину, женись». От він і оженився. Та везе додому жінку, а з ним була баба, а у баби дочка. От їдучи, царевич устав щось там підстрелити, а баба познімала з його жінки все, повиколювала їй очі та й упхнула в яку яму, а дочку в її одежу прибрала, так царевич і повіз замість неї, не пізнав. А коло тієї ямки та нехворощі багато росло, та як якийсь дід прийшов нехворощі рвати. Дивиться, дівка сидить в ямці, а перед нею отака купа перлів, що вона, сидячи, наплакала з очей, а очей нема. «Візьми, каже, мене, дідусю, і оце намистечко забери». От дід взяв її і намистечко забрав та й привів додому. А у діда дітей не було, а баба є. Вона, та дівчина, каже: «Забери, дідусю, оце намистечко в торбинку та понеси в місто, продай. А як зустріне тебе баба якась, то ти їй не продавай, а скажи: віддай те, що в тебе є». От він поніс і стрів ту бабу. Баба каже: «Продай намисто».
Купи. А що за нього? А за те, що в тебе є. Вона йому й дала одне око. Тоді та дівка й почала вишивати з одним оком рушник. Знов дід поніс намисто, баба знову: «Продай намисто, діду». Купи. А що за нього? А дай те, що в тебе є. Вона й друге око віддала. Дівка тоді ще й краще почала вишивати. Дід і каже: «От у царя обід». А дівка йому: «Іди, дідусю, на обід та візьми глечичок і мені попроси юшки». Та й почепила діду на шию свого шиття рушник. Як побачив царевич у діда рушник, та й питає: «Звідки ви, діду?» «Та я там, царевичу, з хутора. Та в мене там і дівчина проживає, так дай, будь ласка, і їй чого-небудь в цей глечичок». «А рушник, діду, де ти взяв?» «Та це я в ямці дівку знайшов. Так оце вона й вишиває». А царевич уже пізнав по вишиванню. Тоді сказав зараз віз запрягти, поїхав та й впізнав її. «Це ж вона, це ж вона!» А ту бабину дочку випроводив свиней напувать. Оце ж і все. Ось так за зло відповів царевич. Дякую за увагу.